А один з тактичних прийомів, останнє, ну от можна останні тактичні прийоми, які використовують росіяни, по-перше, це групові удари по окремих районах. Якщо раніше, наприклад, на всю Україну там летіло, ну нехай 200 дронів, але це було десяток областей, то зараз на окрему область летить, ну скажімо, оголошується там 150-130 дронів. Зрозуміло, 50% з них це імітатори. Зенітна система протиповітряної оборони, вона має обмежені можливості. Тобто, якщо надлітає, наприклад, 10 на якийсь район дронів, да, це можна відбити цю атаку. Якщо надлітає 20, 30, 40, хтось да прорветься. Чому? Є таке поняття, як канальність зенітно-ракетного комплексу. Це означає, що, наприклад, якщо взяти старий американський комплекс «Хок», то його радар, його станція розвідки цілей може виявляти і відстежувати 75 цілей одночасно. А от наводити можна лише на дві цілі. Тобто, якщо надлітає три шахеда, третій має шанси прорватися. А якщо налітає 10, то навіть незважаючи на позицію зенітно-ракетного комплексу, все одно вони можуть прорватися. Ну, добре, значить, у АРСТ, у НАСАМСа, скажімо, кращі шанси, у них канальність в рази вище. Там, ну, я ніде не знайшов інформацію, це загалом секретна інформація про можливості одночасного наведення, да, але ну, не більше, ніж 6-8 цілей вони можуть теж одночасно обстрілювати. А комплекси, яких в нас набагато більше, ну, мобільна група може працювати по одному-двох шахедах. По одному, бо кулемет, по другому, якщо є ще ПЗРК, там інші члени цієї групи може з ПЗРК спробувати обстріляти дрон. Якщо пролітає три дрони, третій, напевне, прорветься. Такі легкі зенітні комплекси, як Авенджер і Вампір, вони з лазерним наведенням, вони взагалі одноканальні. От поки він не зіб'є цього дрона, він не може переключитися на інший. Це означає один, ну максимально, при сприятливих умовах два безпілотники може збити. Тобто ми розташували зенітно-ракетні комплекси, да? А дрони все одно можуть прорватися. І це для того це і робиться. От, щоб сьогодні прилетіло 40 дронів там, чи 50, власне, шахедів, прилетіло на одне місто, на одну область, потім на другу, потім на третю. Тобто росіяни зараз наносять удари такими, значить, великими групами безпілотників, концентровані удари, скажімо.